То чіпляється, бідолашне, саме за себе. Добре, що коли в'язала, не чіплялося. Оце диво з див, що коли в'яжу, воно там не чіпляється. Можливо, воно під іншим кутом, чи ще якось щось. Але зараз, коли перемотую, бачите, чіпляється одне за одне. Чи я з меншою швидкістю кручу, ніж нитка йде, коли йде на в'язання. Але тут я потроху розпускаю і тільки потім намотую, виходить. Трошки дивно. Так. Ага, то ботик грається. Чи не вистачить? Знаєте, поки воно було таким рихлим мотком лежало, мені здавалося, що вистачить. Зараз, коли намотала, думаю, та ні, це суто на дві обв'язочки і не вистачить на ще одну шкарпетку. Ех, так завжди. Коли воно пухке і об'ємне, то здається, йой, скільки ниток. А як до справи, нема що помацати. <laughs> Так, ще й вузлик зав'язався до повної картини. Так. Ага, то той вузлик. Зрозуміло. Так, і ось тут чіпляємо. Ось такий моточок вийшов. <clears throat> Де ж мої ваги? Ну, зачекайте поки так. Зараз зважимо. <clears throat> Так, маємо ваги. 97 грам важить моточок. <clears throat> Шкарпетку зараз треба її більш щільно скрутити, щоб вона помістилася файно. Угу, 233, навіть не близько. Навіть якщо враховувати, що я білу нитку додавала, <clears throat> то як мінімум 115 грам мало би бути. Немає.
Отже, цей моточок іде суто на обв'язку. Отакого складаю, що тут у мене йде на обв'язку. Складаю в коробочку таку, бачите? Рожеві ще не обв'язані. Оці зелененькі. Зараз ми так гарненько це все поставимо. І ось це все чекає обв'язки. Так і лишаємо. Так, як я вже казала, з обв'язкою мені дуже допомагають друзі і сусіди. Подруги і сусіди. Так, машиночка, а нині ми просто перемотуємо нитку. Значить, для того, щоб вона гарненько перемоталася, начебто різний відтінок. Чи вони там меланжеві? Оці всі наче схожі, так? А ні, вони просто змінюються, зрозуміло. <clears throat> Це просто такий меланж, добре. Отже, друзі, швиденечко перемотуємо файно, щоб у нас було із чим працювати.